Повертаємося після невеликої паузи у студію телеканалу TV7+. Вітаю всіх, хто зараз з нами, які анонсували попередньо. Говоримо на наступну тему, як у Хмельницькому оговтуються від ракетної атаки. З нами відеозв'язком Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови. Пане Василю, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава. Дякую навзаєм.
Пане Василю, коли був ракетний обстріл, і, власне, тоді був брифінг міського голови, де він казав, що от суттєві збитки, суттєві руйнування, але на той момент треба було ще все ж таки мати повне уявлення про загальну картину. Пане Василю, чи є вже воно зараз, чи вже якось обраховували збитки, чи вже підбивали такі підсумки?
Ми отримуємо і продовжуємо отримувати від людей інформацію про пошкоджені будинки, переважно це вікна. Радіус ураження цього разу значно більший, ніж у попередні випадки, коли прилітало саме на цю підстанцію. Ті будинки, які безпосередньо в близькості вже вчетверте постраждали, вилетіли вікна. Ну і від цих постійних ударів саме в ближніх будинках вже навіть є зрушення покрівель самих. Да? Тобто з кожним разом будинки зазнають все більшого ушкодження. Окрім того, постраждали багато будинків, більше 10 багатоповерхових будинків, але постраждали вже без вікон в безпосередньо квартирах співвласників, а в місцях загального користування. Чому в першу чергу страждають місця загального користування? Тому що зазвичай то вже вікна у віці і мають великі самі площі скла, та в квартирах вони трішки менші. Постраждали 30 вікон в комунальне підприємство «Електротранс». Продовжують до нас звертатися ще окремі юридичні особи підприємства. Ми ще не бачимо кількості, але це більше 10 юридичних підприємств. Ну і, власне, в той же ж день, того ж вечора, управляюча компанія «Південно-Західна» приступила до ліквідації тих наслідків в житлі. 31 вікно в приватному секторі було засклене в п'ятницю до вечора, ну і ще десяток вікон були забиті поліетиленом, ті вікна, які пластикові, які ми не маємо змоги безпосередньо вирізати скло і поставити його в раму. Акти обстеження вже на ці будинки є. Найближчим часом буде засідати комісія і, відповідно, будемо вже приймати рішення про якусь матеріальну допомогу людям. Минулого разу, коли приліт був 31 грудня по мікрорайону Дубово, кількість постраждалих людей була значно і значно більшою, адже, по суті, впало дуже поруч біля району багатоповерхової житлової забудови, по суті, між двома житловими такими забудовами. Одна стара забудова 80-х років і нова забудова вже 2000-х років. Дуже багато тоді квартир постраждало. Тоді нам вдалося залучити для відновлення будинків, для відновлення вікон в будинках пластикових міжнародну організацію Медейр, громадську організацію. Власне, десь до кінця лютого люди вже отримують нові пластикові вікна абсолютно безкоштовні. Тут ми ще не знаємо, чи вдасться залучити. Якщо не вдасться залучити, будемо людям давати якусь матеріальну допомогу з міського бюджету, які хоч трішки зможуть покрити витрати людей на ті от ремонти. Особливо, насправді, шкода тих людей, які живуть в безпосередній близькості від об'єкта. Вони насправді вже четвертий раз будуть замінювати вікна. У людей є будинки чималі, так, будинки, які побудовані ще на початку 90-х, коли люди були трошки молодші і мали якісь більше заробітки, і зараз насправді люди пенсійного віку не завжди можуть опалити той будинок, а коли вже в четвертий раз їм приходиться замінювати вікна, то насправді дуже дорого, і будемо людям допомагати. Окрім того, будинок багатоповерховий на Львівському шосе постраждав, вилетіли гаражні двері в будинку, які також виглядає так, що не підлягають ремонту, їх треба буде замінювати. Ну і ще збираємо інформацію, особливо там від комерції, не вся комерція поки що подала. Комерції ми навряд чи зможемо всі відшкодувати, але акти руйнувань обов'язково будуть видані, і вже з цим актом вони зможуть потім позиватися про відшкодування, можливо, вже коли будуть репарації після перемоги над нашим ворогом.
Ну, але, власне, пане Василю, так розумію, наразі людям варто сподіватися на власні сили, ну і безпосередньо на рішення міської влади, чи зможе допомогти виділити якісь кошти з бюджету на допомогу.
Обов'язково ми допоможемо, обов'язково не будемо кидати людей сам на сам з проблемою. Людям обов'язково, якщо у них є щось постраждале і вони ще не звернулися до міської ради, обов'язково написати листа звернення для того, щоб провести обстеження і надати допомогу.
Пане Василю, водопостачання, водовідведення, електропостачання, теплопостачання. От казали на той момент, що найбільші проблеми були саме у південно-західному мікрорайоні, а також на Гречанах. Що наразі маємо?
Насправді проблеми були, але ми до таких проблем готувалися, по суті, всю осінь. І практично мешканці не відчули на собі Хмельницького якісь проблеми з комунальними послугами, ну, окрім, звичайно, електропостачання. Тепло подавалося безперебійно, генератори були готові, були всі запущені практично в той же ж момент, тому перебоїв з постачанням тепла не було. На каналізаційно-насосних станціях також були запущені КНС-ки, і ми не обмежували постачання води. Десь годину не було води на мікрорайоні Озерній, Туди з ВНС-9 водичка подається під тиском. Та година була необхідна для того, щоб завести генератори водоканалу. Одна бригада об'їхала, спочатку запустила каналізаційну насосні станції, щоб їх не підтопило. Після того завела генератор на ВНС-9, водичка стала подаватись, по суті, можна сказати, безперебійно. Далі, завдячуючи енергетикам, до вечора критична інфраструктура була перезаживлена, ну і, власне, генератори були виведені з роботи. Були проблеми з постачанням електроенергії в мікрорайони Південно-Західний і мікрорайон Дальні Гречани. Вони безпосередньо мають пряму зав'язку з цим об'єктом, і після кожних отаких от терористичних атак в цих районах відбуваються найбільші проблеми. Але завдячуючи енергетикам, завдячуючи тому, що вони досить таки оперативно працювали по усуненню, я навіть не скажу всіх наслідків, а перших якихось необхідних здійснених заходів за наслідками цієї атаки, вдалося людям вже в суботу увечері подати в їхні будинки електроенергію. Це стосувалося абсолютно всіх абонентів у місті Хмельницькому. В ніч суботи на неділю вже місто Хмельницьке було за світлом і було без відключення. Дуже вдячний енергетикам за цю роботу, ну але, власне, люди мають розуміти, що ті об'єкти, які зазнали пошкодження, вони не підлягають ремонту, їх необхідно замінювати. І те, що енергетики надзвичайними зусиллями так швидко дають електроенергію, це говорить про те, що якийсь черговий резерв задіяний, і ці резерви не є безмежними. Власне, це знає і країна-окупант, і тому ми маємо розуміння, що удари по енергетичній інфраструктурі будуть продовжуватись. Люди ж, в свою чергу, мають чітко розуміти про те, що цілком можливо в якийсь момент прийде той час, коли не буде можливості щось перемкнутися, і світло пропаде не на добу, дві-три, а світла нормального постачання не буде, можливо, тижнями. І, власне, якщо буде постачання, то буде не вимикання на кілька годин, а вмикання на кілька годин. На жаль, ці реалії є, ці реалії вже є в Одесі, яку останнім часом дуже часто б'ють окупанти. Тому, власне, дуже добре, що на носі весна, весною значно менше споживання, весною навіть як котел в хаті не працює, не так буде холодно. Але, власне, люди мають розуміти, що війна не завершилася і не звикати до того, що після такої серйозної атаки за добу з'явилось світло, так буде завжди. На жаль, так завжди може не бути.
Пане Василю, ви, власне, якраз говорите про те, що я хотіла вас запитати. Це ваш допис у Фейсбуці після кількох місяців обстрілу по енергооб'єктах. Ми дещо звикли до інформації про чергові ушкоджені і знищені трансформатори. І часто чую питання, то зрозуміло, то коли світло буде? Хочу поділитися з вами міркуваннями щодо ситуації в енергосистемі нашої країни. І далі є допис фактично про те, що ви говорили. Попри те, що ми не маємо можливості відремонтувати той чи інший трансформатор, енергетики все ж таки заживлюють, але нарікань є багато. От чому в сусідньому будинку є світло, а в мене немає? А ми ж наче на одній лінії. А чому воно з'явилося на годину? Ви взагалі збираєте оці, до прикладу, скарги, як реагуєте? Ну, бо просто, наприклад, міський голова казав, що якщо я, наприклад, відповідаю за те, чи є тепло в хаті, то я відповідаю. Якщо я відповідаю за те, чи є вода в хаті, то я відповідаю, але я не відповідаю за електрику.
Ну, насправді не відповідає міський голова, не відповідає міська рада. А ми тут єдине, що намагаємося допомогти людям зрозуміти, як працює енергетична галузь. Так? І, власне, відповідальність тут чітка, обленерго власності держави, і, власне, держава перевірятиме їх, правильно, неправильно відключають. Ну, але є частина будинків, які насправді на критичній інфраструктурі. Критична інфраструктура – це навіть не завжди котельня, критична інфраструктура – це лікарня. В лікарні комусь роблять операцію, і в лікарні хтось в реанімації. Лікарню не можна вимикати. В лікарні є генератор, але генератор не може працювати постійно. Генератор споживає дуже багато палива, і він для того, щоб підстрахувати, от як в цьому випадку, годину, дві, три, або може навіть і добу. Але далі має бути стаціонарне живлення. І лінії, які будувалися багато років тому, не передбачали тому, що має бути якась мережа критичної інфраструктури окрема, мережа абонентів окрема. І на одній лінії насправді може бути з критичної інфраструктури до 20 інших житлових будинків. Відключити їх або перемкнути на інші лінії немає можливості. Чи буде приймати обленерго і профільне міністерство по закінченню війни після перемоги рішення про те, щоб будувати якісь інші мережі окремі для критичної інфраструктури, я не можу вам сказати, і чи є в цьому доцільність, також не можу я сказати. То безпосередньо прийматимуть інші люди, які за те відповідають. Абсолютно правильно міський голова каже, те, що відповідає ми, та ми готувалися до того, щоб КНС, ВНС і котельні працювали без світла. І, власне, як показує останній обстріл, вони працювали певний період і можуть працювати трішки більший період. А Люди мають мати розуміння про те, що в країні війна, і про те, що так, комусь пощастило бути на одній мережі з лікарнею, а вам менше пощастило. І я не бачу насправді, як громадянин, як мешканець міста Хмельницького, проблеми в тому, що в моєму приватному будинку ввечері виключають світло. Ну, виключають, ну нічого страшного, потім воно з'являється, холодильники працюють, котел в той період, поки вимикають світло, не працює, потім може досягнути, набрати тої температури. За цей час вже всі покупляли якісь акумуляторні ліхтарики. І сам з дитиною роблю уроки з тим акумуляторним ліхтариком. Оці от речі, розбирання, чого того є, того є, того немає, вони сприяють тільки розколу, нагнітанню і працюють, звичайно, тільки на руку окупанту. Тому вважаю, що це недоцільно зараз говорити, чому у мене 2 години чи 3 години немає світла, а в когось є. Ну нічого страшного, ну немає у мене світла. У мене так само виключають, і міського голови так само виключають. Не думаю, що міський голова дзвонив, жалівся, хоча має безпосередньо номер керівника обленерго, чого в мене немає світла. Міський голова буде терпіти, я буду терпіти, і всіх людей закликаю до розуміння того, що в країні є війна, і набагато є важливіші проблеми, ніж відсутність кілька годин світла. Маємо то розуміти, і тоді ми оцей випробування це пройдемо з гідністю і будемо згадувати, потім внукам розказувати після перемоги, що от таке от колись було, вимикало світло.
Пане Василю, дякую вам за розмову і дякую за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови.